Так, шановні глядачі, дивіться, є такий апаратик, вже пилючкою в ангарі стоїть. Ми зараз віємо, калібруємо зерно. Кому потрібен аеродинамічний сепаратор, є в наявності, продаю. Відео там було і на Тіктокові, я його робив. По первій моделі, та що в мене вже 3 роки працює на ангарі, то у нас добавка під куна. Ми з ковша загружали її, віяли. Ну, ця без добавки. І так, поставив я тут трошки сильніший двигун і зробив можливість регулювання висоти самої віялки. На моїй, на первій не було. Ну, мішкодержателі, вони йдуть в комплекті по-любому. Бо ось зараз я вію, ми можемо спостерігати замість мішків на фракцію цю або цю. У мене просто зацеплені беги. Ну і це якось менше при провійки роботи. Тому отак, звертаємося. Ціна даного аеродинамічного сепаратора 35 тисяч. Торг мінімальний. Тому якось отак. А зараз покажу вже той, що 3 роки працює в мене в господарстві. Ну, а така робота. Зараз я просто загружаю з шнекового погрузчика. Ну, ось. Ось така фракція там сама чиста пішла. А це вам відео в догрузку. Ну, такий загрузочний шнек для зерна. Минулого року я зробив сам. В чому цікавинка, стоїть мотор 7 лошадей в нього. Що у нас стоїть? Варіатор, кардан МТЗовський. Тут передача через зв'язочки і пішла на ремніву передачу. Якось отак. Ну, чому ми зробили оцей блок шестеренок? У мене шнек не відкине в ту сторону. Тому якось отак. Кому цікаво, пишіть, зніму детальний огляд. Ну, а на завершення цього відео, дивіться, це в нас проведений був перший етап провійки і калібровки посівного матеріалу. Я калібрую і вію сою під посів, ну, в два етапи. Перший етап — це ми забираємо мусор на сої, а в другий етап я вже стараюсь настраювати калібровочну машину, щоб одлітали половинка і дрібніша фракція сої. Вона відлітає. Ну і в основному ми забираємо, наприклад, ну, таку крупненьку, більш-менш середню, крупненьку сою. Та, що відлітає з половинкою, вона йде на здачу. І в такі два етапи ми завжди робимо, ну, з запасом. Поки зерно ще не продане, ми з запасом перву продувку робимо, тоді ту вже кількість зерна докалібровуємо в другий етап. Якось отак. За два етапи, в принципі, по минулому році з забиванням СЗшки, ну, питань не було ніяких. Да, в цьому році в чому рік був важкий, засушливий, якість сої, ну, на порядок гірша, ніж в минулому році. Тому отак. І більше половинки побитої. Тому тут будемо трошки гратися по-другому. Ну, от такі моменти. В принципі, самі бачимо, по чистоті все віялка відібрала. Да, буде, попадається, дивлюся, і така некондиція, ну, такий був рік тяжкий. Тому отак, кому потрібен аеродинамічний сепаратор, то звертаємося, пишемо комент або під відео пишіть, відповімо. Я ціну сказав. Да, може ще буде можливість, у мене отакий апарат ще є для калібровки зерна. Може пропустимо його по фракціям, отберемо вже тютя в тютільку. Ну, якось отак. Все, всім до побачення. Так що, та віялочка жде нового хазяїна.